Got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. Зараз ми знаходимося поки на стояночці, стояночки Ретровіля, заряджаємо нашу Теслу, а я нагадаю, Тесла знаходиться в продажу і вона коштує 44 500. Її можна придбати у нас на майданчику. Та поки я пересуваюсь на ній, ми дивимося мультик Анна та Ельза, і я вам розповім, які у нас є автомобілі в наявності в дорозі, які можна купити дешевше, ніж би вони продавалися б тут в Україні. А ми придбали декілька автомобілів в Норвегії, які зараз електромобілі, які зараз прямують в Україну та можна придбати по зниженій ціні, поки автомобіль знаходиться в дорозі. Та декілька автомобілів ми придбали в Сполучених Штатах Америки, які можна придбати в дорозі дешевше, поки вони прямують в Україну. Я думаю, розпочнемо ми з першого автомобіля, це буде Mercedes. Mercedes B-класа 2015 року випуску з пробігом 127 тисяч кілометрів. Цей автомобіль синього кольору, зверніть увагу на його лобове скло. Лобове скло оригінальне мерседесовське і воно антиблікове, тобто воно захищає ваші очі при русі на трасі, при русі влітку на автомобілі від сонячних променів, від дальнього світла фар, тобто не так впливає на очі. Це атермальне скло, яке просто суперове. Я б, напевно, хотів би, щоб в кожному моєму особистому автомобілі було таке скло. В автомобіля у нас гарна комплектація, в нього музика Harman Kardon. Це найкраща музика, яку я, в принципі, коли-небудь чув в своєму житті. І це великий плюс цьому автомобілю. Камера заднього виду, шкіряний салон, кліматична установка – це все в автомобіля є. Автомобіль у нас зараз продається в дорозі, ви його можете забронювати для себе по ціні 14 350 доларів. Так, ви не очулись. Подібні автомобілі на авторіа продаються від 15 і вище тисяч доларів, особливо якщо врахувати комплектацію, така як в цьому автомобілі, то ціна на нього буде ще значно вища. Автомобіль ми вже купили. Ми його вже придбали, ось скоро за ним виїжджає автовоз, він загрузиться та прибуде до нас в Київ. Тому бронювання на нього дуже і дуже актуальне. Повторюсь, 14 350 доларів і цей автомобіль ваш. Що можна сказати про Mercedes? Це у нього достатньо гарна батарейка. Вона на 32 кВт, 28 кВт доступних, 32 повна. Це рейндж має, щоб не висаджувати автомобіль в ноль. Mercedes взяв тесловські технології, тобто вони з Теслою домовилися і використовують тесловські двигуни та використовують тесловські батареї. Це дуже надійні агрегати, це дуже надійні автомобілі, і батареї цих автомобілів майже не деградують. Тобто за 8 років деградація батареї складає 4%.
Я думаю, це ніщо. І оці історії, що розказують, що кожен рік на батарею потрібно відкладувати $1000, це все сказки про автомобілі інші, яких не такі батареї, які гірші і можуть таке витворяти своїм власникам. Тому, купуючи Mercedes, ви таких проблем точно мати не будете. Авто в гарній комплектації, і ви його можете бронювати під себе. Та у нас є для вас ще одна пропозиція по дуже гарній ціні. Це Volkswagen Golf. Цей автомобіль 2015 року випуску, в нього пробіг складає 120 тисяч кілометрів. І цей автомобіль ми також уже придбали в Норвегії, він уже прямує до нас в Україну, та ви уже зараз можете його бронювати по зниженій ціні. 12 300 доларів. Так, такої ціни навіть на авторіа немає. Це низ РІА. Коли ми відкриваємо, дивимося, по чому аналогічні гольфи, вони починаються від 12 500 і пішли вгору. А ми з вами знаємо, що продається по низу ринку. То тут ви можете придбати відразу нормальний автомобіль. І в цього автомобіля, до речі, потрібно сказати і про його батарею, що вона також не деградує. Volkswagen використовує технології більш надійні, ніж інші автомобілі з більш гіршими батареями. Тому тут можна розраховувати на 160 км ходу заявленим заводом-виробником та на 120-130 реального запасу ходу, коли ви будете користуватися цим автомобілем, там, скажімо тако, з кліматичною установкою в нормальному режимі їзди, а не в режимі повної економії. В Mercedes ж запас ходу буде 130-150 км, десь отако. Тому ці автомобілі досить вигідні, досить цікаві, і ви можете їх бронювати. Та якщо вам не підходять автомобілі з Норвегії, якщо вам не потрібні електромобілі, тому що потрібно розуміти, що електромобілі вони більше створені для міста. Та якщо у нього запас ходу, як в Тесли, буде, наприклад, 550 км, то це вже можна використовувати для дальніх поїздок, на траси. А все, що запас ходу до 200 км, це все виключно, в принципі, для міста та для того, щоб виїхати в передмістя. То кросовери – це один із найпопулярніших кузовів автомобілів, які є на сьогоднішній день. Наприклад, в Штатах купують зараз 95% автомобілів – це кросовери. І заставить зараз людину купити хетчбека, седана майже нереально. От всі хочуть кросовер. Хтось хоче його з переднім приводом, хтось хоче його з повним приводом, всі хочуть по-різному, тому що повний дозволяє виїжджати на легке бездоріжжя, передній дозволяє більше економити пального. Тим не менш, у нас є два кросовера в наявності, які я вам можу запропонувати по зниженій ціні. Наприклад, Jeep Cherokee в комплектації Latitude Plus. Це середня комплектація цього автомобіля, має Комбінований шкіряний салон, пошкодження в лівій передній частині, в автомобіля ціла безпека, в автомобіля середнього розміру екранчик, є Apple CarPlay, Android Auto, круїз-контроль, електрорегулювання сидіння в автомобіля є. Також у нього деякі запчастини, які були пошкоджені, вони вже знаходяться в автомобілі. Цей автомобіль уже погружений в контейнер та прямує в Україну. Дата прибуття орієнтовна 22 квітня, та коли ми заходимо на сайт по моніторингу автомобіля, ми бачимо, що дата доставочки трішки змістилася, там буквально на 6 днів, 28 квітня судозаход в Клайпеду. Тобто це говорить про те, що бронюючи цей автомобіль, ви вже зараз його можете достатньо скоро отримати, тому що ви його бронюєте в дорозі і достатньо скоре і швидке прибуття буде цього автомобіля. Звичайно, в комплектації в нього є і кліматична установка, мультикермо, і в нього є система повного приводу 4х4. І джиповська система повного приводу – це одна з найкращих систем повних приводів, що взагалі існує в кросовері. Ми не будемо говорити все-таки про такі професійні автомобілі, як Subaru. Тобто, наприклад, Subaruський повний привід, звичайно, буде трішки краще, але все-таки серед кросоверів джип буде займати лідируючі позиції. Ціна. От давайте ми все-таки дійдемо до ціни, і вона дуже і дуже цікава. 11 650 доларів цей автомобіль можна забрати уже зараз під себе, і він 28 квітня прибуває в Клайпеду. Ще якийсь тиждень-півтора, і він буде тут в Києві. Ремонт можна зробити у нас під ключ, якісно. Можна забрати під свій ремонт і ремонтувати так, як вам потрібно автомобіль. В принципі, можна як так, так і так. Тому, якщо у вас залишились запитання, телефонуйте, контакти знаходяться під цим відео. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. Instagram, Telegram, Facebook, всі посилання знаходяться під цим відео. Ми щодня показуємо, як ми працюємо з автомобілями. Тому ви з нами можете придбати, купити гарний автомобіль з Норвегії, Сполучених Штатів Америки без проблем. А ми йдемо далі, і у нас в наявності в дорозі є ще один автомобіль. Це Nissan Rogue 2019 року випуску. Якщо буде точніше, подивимось на стікер, 12 місяць 2018 року. Цей автомобіль у нас в гарній комплектації, комплектації СВ. У нього немає тільки шкіри, все остальне в ньому, в принципі, є. У нього є дістронік, у нього є мультикермо, кліматична установка, підігрів сидінь, підігрів керма, люк в автомобіля, електропакет на сидіння, електропакет на скло, електропакет на багажник. Тобто електрокришка багажника, яка відчиняється і зачиняється помахом ноги. Безключовий доступ і дистанційний доступ також є в автомобіля. Датчики сліпих зон. Це досить зручно, вам допоможе рухатись більш безпечніше по дорогам Звичайного користування. Пошкодження в автомобіля в лівій задній частині та в правій передній частині. Але ці пошкодження реально мінімальні. Якщо ви звернете увагу, то в автомобіля також ціла безпека. А це надзвичайно велика перевага. І цей автомобіль у нас продається в дорозі по ціні 12 800 доларів, що досить і досить вигідна ціна, і придбавши цей автомобіль, ви точно не пожалкуєте. Свіжий рік, маленький рідний пробіг, про який я, напевно, забув сказати, це 29 тисяч миль. 29 тисяч миль – це 46 тисяч кілометрів. Ну, можна сказати, нова машина. І в цього автомобіля передній привід. Тобто на ньому можна їздити більш економніше. Наприклад, на передньому приводу завдяки своїй коробці автомат типу варіатор, цей автомобіль споживає пального по місту десь біля 10 літрів бензину. За містом він може споживати біля 8 літрів бензину, тобто він максимально економний. Коли ми говоримо про Jeep Cherokee, звичайно, він на повному приводі і він буде споживати біля 12-13 літрів бензину. Звичайно, по трасі трішечки менше, але і на той, і на той автомобіль можна поставити газ. Тобто газ на цей автомобіль ставиться, враховуючи, що він зараз по 20 гривень, а точніше по 19,50, їздити можна, ну, майже як на Теслі, тому можна користуватися цією можливістю, поки вона є. Тому ось такі автомобілі є по дуже вигідній ціні в дорозі, ви можете бронювати їх під себе. А у нас є максимально широкий спектр послуг і по продажу автомобілів в Києві. Майданчик знаходиться за адресою Зодчих 54. У нас на майданчику ви можете придбати один із автомобілів по вигідній ціні, також вони там продаються. У нас на майданчику ви можете поставити продавати свій автомобіль, і наші продавці займуться продажем вашого автомобіля. З нами ви можете замовити авто з Норвегії, США, ну, звичайно, як ви це зрозуміли. І давайте подивимося, скільки зараз коштує взагалі придбати в середньому Jeep Cherokee чи цей самий Nissan Rogue на аукціоні в США, якщо вам не подобається буквально ці автомобілі, що у нас є по різним причинам, колір, там, пошкодження чи ще щось. Наприклад, середня ставка на Jeep Cherokee зараз складає біля 4 тисяч доларів. Та, наприклад, придбавши його зараз там на аукціоні біля 4 тисяч, він може приїхати до 11 без ремонту. Про ремонт потрібно поговорити окремо. Звичайно, подивитись на автомобіль і порахувати, скільки буде вартість ремонту цього автомобіля, неможливо. Але це точно буде не дешево. Тобто закладувати біля 5 тисяч доларів на ремонт потрібно, якщо ви хочете робити його якісно під себе. Якщо ви хочете його дішманськи робити, так як на авторіа, тоді цей автомобіль може вийти вам дешевше навіть, чим продається на авторіа, але ми за такий ремонт, наприклад, не візьмемося, тому що ми відповідаємо за ті автомобілі, які ми робимо. Наприклад, автомобілі, які ремонтуються у нас, наші замовники отримують рік гарантії на роботу, рік гарантії на малярку, і вони отримують автомобілі з зробленим розвалом, і вони 100% отримують автомобілі з в геометрії. Тобто наші майстри це все перевіряють. І це надзвичайний плюс отримати автомобіль з гарантією. Це абсолютно не той автомобіль на авторіа, який зліпили з гамна і палок, радіатори побиті поставили, все поставили, вони у вас випали, машина закипіла, продавець сім-карту викинув і все, більш нічого далі не буде. Тому це надзвичайно велика перевага. Якщо ми подивимося, за скільки торгуються Nissan Rogue. Nissan Rogue, середня ставка на них десь біля 5 тисяч доларів, десь ми і за таку ставку за 4800 придбали і цей Nissan Rogue. Але потрібно врахувати його надзвичайно малий пробіг. 29 тисяч миль – це досить так непогано. Придбавши цей автомобіль, да, за таку ставку він десь так і буде проїжджати, біля 13. Потрібно розуміти, що ці автомобілі вже в контейнері. Nissan Rogue, наприклад, уже також розміщений в контейнер та він прямує в Україну. На 5 травня у нього прибуття. Його додаткові фотографії нам говорять про те, що автомобіль дійсно пошкоджений не сильно і це досить такий непоганий варіант для придбання. Тому досить така швидка купівля може відбутися, якщо ви замовляєте авто з нами. Якщо вам подобаються інші марки, моделі автомобілів, телефонуйте, контакти під цим відео знаходяться. Ми вас проконсультуємо і розкажемо, що краще вибрати, який автомобіль вибрати. Ми знайдемо, привеземо і зробимо вам його під ключ у нас на СТО. Також популярними для замовлення є джипи Компаси, джипи Renegade. Це автомобілі, які також досить популярні. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися про статистику про них. Якщо ми заходимо, дивимося, то десь в середньому джип Компас від 2018 року зараз можна придбати біля 4 тисяч доларів. Купивши його за таку ставку, десь 11-11 300, він прибуває в Україну без ремонту. З ремонтом автомобіль ми з вами вже зрозуміли, десь біля 5 плюс-мінус потрібно закладати. Він може виходити від 16 тисяч. Джип Renegade торгується трішечки дешевше. І, звичайно, після рестайлінгу від 2018 року 3-3,5 реально цю машину можна взяти зараз на аукціоні. Купивши його за таку ставку, в Україну він уже прибуває десь 10,5 тисяч доларів. Плюс ремонт десь від 15 така машина може виходити. Потрібно розуміти, що джип Renegade і Compass – це такі два брата-акробата, але при тому всьому Renegade має таку трошечки коротшу базу, а Компас чуть-чуть більший, тобто більший багажник. Якщо вам потрібно перевозити більше речей, то вам потрібно вибирати Компас. Але якщо ви хочете на бездоріжжі виконувати більш складніші задачі, то вам потрібно вибрати Jeep Renegade, тому що він краще з цим справляється. Ну і, звичайно, якщо вам треба трошечки більшенький автомобіль, то краще вибрати з джипа Cherokee. Що круто в цих автомобілях? У них надійні двигуни, вони атмосферні, вони газуються, на них ставляться гази і досить дешево, економно можна їздити. У них надійні коробки гідротрансформаторні, тобто, як правило, використовуються ZF-коробки, які надійні, що зарекомендували себе просто капець як добре і взагалі не виникають ніяких питань. Ходова у них проста, ремонт цієї ходової достатньо доступний, дешевий і непроблемний. Електрика, електроніка, вона своїх Володарів не задовбує. Тобто такі надійні, такі старовірні автомобілі. Тобто, коли ми зараз живемо в світі таких постійних технологій, у нас телевізори вже в автомобілях туди-сюди, то в джипа це теж є, вони ці вже телевізори туди також повставляли, але саме мені подобається, що вони не відходять від цих технологій розподільного впорскування пального, технологій гідротрансформаторних коробок, от саме за це джипи. Але вони були раніше такі, знаєте, некрасиві, в формі кирпича. Зараз же, коли вони працюють разом з італійцями, то вони додали їх таких більш стильних ноток, стильних дизайнів. Ну що ж, друзі, я думаю, ми можемо переходити до завершення нашого відео. Ви зрозуміли, за скільки зараз можна купити найпопулярніші автомобілі з США. Ви зрозуміли, за скільки можна купити найпопулярніші автомобілі з Норвегії. Ви можете забронювати під себе один із автомобілів з Норвегії, який ви побачили на цьому відео, чи із США, або замовити один із автомобілів, який вам подобається, під ключ або з Норвегії, або з США. Або приходьте до нас на майданчик та купуйте там автомобіль. Знаходиться він за адресою Зодчих 54, місто Київ. Там ви можете знайти досить багато автомобілів. Є кросовери, седани, гібриди, електрокари, звичайні бензинові автомобілі та є навіть дизельні автомобілі, механічні, автоматичні коробки передач. Тобто максимально такий широкий спектр, який можна вибирати під себе. З вами був Ігор, mi2auto. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Це досить сильно підтримує канал. Всім пока!